А що ви думали? Я буду тільки все хвалити? Хей-гоу, це Віскібой! Мене звати Діма, і я вітаю вас на своєму каналі, де я роблю смачні огляди на віскі, говорю про культуру споживання цього чарівного алкогольного нектару та ділюсь з вами різними фішками, спостереженнями, курйозами та усіляко дивовижними пригодами свого шляху до пізнання віскі. Поїхали! Wild Turkey прийнято хвалити за усе. Без перебільшення, це неймовірно успішний бренд з глибинними сімейними цінностями, захопливою експертизою та вже традиційною впертістю та відданістю ремеслу віскі-творення. Американці воістину вважають бренд Wild Turkey серцем Кентукі, невід'ємною частиною свого штату, своєю меккою та святилищем. Кількість згадувань у літературі, кіно і поп-культурі важко перерахувати хоча б сотнями згадок. Приведу лише кілька прикладів з вершків. Бурбон Wild Turkey вісімдесят один вважається улюбленим напоєм журналіста та гонзописьменника Хантера Томпсона і згадується в його книзі сімдесят другого року «Страх і ненависть в Лас-Вегасі». У романі Стівена Кінга «Воно», коли головні герої замовляють в барі віскі, бармен їм відповідає: «Зазвичай я всім наливаю Four Roses, але для вас, друзі, я думаю, краще підійде Wild Turkey». Дику індичку п'ють в таких фільмах, як «Рембо», «Таємнича ріка», «Каратель», «Докази смерті» Квентіна Тарантіно, «Тельма та Луїза» Рідлі Скотта, «Оскароносне Шалене серце», серіал «Друзі» і так далі. Цей список майже нескінченний. От тільки подивіться. А це ми ще навіть до андеграундного кіно не дібралися. І є ще одна очевидна та неочевидна річ водночас. Підтвердіть мою здогадку в коментах, будь ласка. Бурбон Wild Turkey, мабуть, був вашим першим бурбоном в житті. Мій так точно. Як зараз пам'ятаю, рік так дві тисячі восьмий чи дев'ятий, тусовка після пар, і тут хтось вже несподівано щось розливає по прозорим одноразовим стаканчикам. Вітання усім естетам! Ми усі там були, не брешіть собі. Це було прекрасно і огидно водночас. Прикольно і неправильно, молодо й гаряче. Та хто там думав на той момент? У відповідь на моє питання, а що це? Я почув звіддалеку тільки одне. Це твоя перша індичка, Дімон. Нічого не зрозумівши, я проковтнув той п'ятдесятивідсотковий вогонь, а решта вже історія. З кожного по вподобайці за цей вуличний досвід культури споживання віскі.
Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та бийте у дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового відео. Та лишайте свої нестримні коментарі з приводу і без. Це сильно мотивує мене до створення ще більш якісного матеріалу та просування далі у вирі Ютубу. А також в описі під відео ви знайдете посилання на банку фонду «Заодно» Віки Савицької, де ми збираємо кошти на тепловізійні прилади для спецпідрозділу «Кракен». Заздалегідь дякую за вашу активність у зборах та поширення інформації про них. Продовжуємо. Люблю базову сто першу серію і по сьогодні. Вона завжди є в мене на барі, і час від часу я повертаюсь до неї, коли хочу того самого, трохи ностальгічного, романтичного камбеку в минуле. Бо він був першим і одним з кращих бурбонів, що взагалі могли бути, коли мова йде про перший бурбон і перший досвід. Він наче обрав тоді мене, а сьогодні я обираю його дуже часто. А ви, мої любі підписники та підписниці, можете виграти два квитки на Київ Віскі Фестиваль шостого-сьомого квітня в ка ве це Парковому. Усі деталі та умови розіграшу ви знайдете десь тут на вспливаючому відео. А прямо зараз про KENTUCKY Spirit – однобочковий бурбон категорії Small Batch. І моє велике розчарування. Питаєте мене, в чому справа? Начебто класний бурбон стоїть поруч з легендарним Rare Breed. Вони як брати, кожен з них має свою суперсилу та використовують по-різному. Один закохує в себе з напівсьорбу, інший сіє сумніви одним лиш поглядом. Один з рідкісної породи, вихований спартанцями, інший має потужний іменний вайб, долю першопрохідця та експериментальний темперамент. Проте перший став легендою, а другий сьогодні у мене на огляді. Що не так з Wild Turkey Kentucky Spirit? Давайте відверто. Kentucky Spirit – це та ж сто перша серія, тільки на максималках, де посилюються не найкращі речі, на жаль. Головним акцентом тут роблять категорію single barrel, тобто розлив з однієї бочки. Далі. Він настільки брутальний на смак, що у мене є питання до того, чи не сльози Чака Норріса вони розлили з бочок в пляшки. Та годі з брутальністю, нею стереотипно запилено весь віскі. Не в ній навіть справа. Є відчуття, що цей бурбон зовсім не має душі, наче десь колись вона там і була, та настільки загрубіла, що забула слова любові та дружби, а про якісь сентименти я взагалі мовчу. Для себе я можу описати філософію бренду Wild Turkey одним реченням. Труднощі роблять нас сильніше. Якщо що, то це моя Власна інтерпретація. Так от філософія Kentucky Spirit начебто трошки кульгає і говорить, що труднощі не пройшли непомітно. Пройдімось по фактам. Склад зернової суміші: сімдесят п'ять відсотків кукурузи, тринадцять жита, дванадцять ячмінного солоду. Лот НАС без конкретного терміну витримки. Проте офіційні джерела все ж вказують на витримку не менш восьми років. Маємо міцність п'ятдесят з половиною відсотків алкоголю, як і базова сто перша серія, без холодної фільтрації та без кольорового барвника. Тут все чистенько та охайно. А зараз буде трошки боляче, вибачайте. Вартує Kentucky Spirit п'ятдесят сім доларів. В гривнях ми наближаємось до позначки дві тисячі триста гривень. Віскі розливається з однієї бочки. Завжди. А ви маєте розуміти, що однорідність смаку тут не гарантується. Кожна бочка буде хоч на один відсоток та й відрізнятися одна від одної. От і виходить, що кожна пляшка різна. Я згоден. Мій ботл міг бути не кращого розливу. Та я куштував їх багато, і повірте мені, я ретельно добираю слова. М'яко кажучи, щось усі вони не дотягують до славної назви Kentucky Spirit. Це ж душа Кентукі в перекладі з англійської. Фірмовими атрибутами штату є бурбон, дербі, мустанги, їжа, фестивалі, багато фестивалів. А отже, це осередок традицій, туризму та розваг. І логічно, що я очікую силу, глибину смаку та душевну гармонію від Kentucky Spirit. А на ділі щось зовсім не так і не туди. Маловато тут душі, тим паче кентукської. Є щось зовсім інше. А що саме, дізнаємось у келиху. Welcome back, my old friend, good Kentucky. <laughs> Як бачите, пляшечка, ну, вже майже пуста. Оце стільки разів я намагався його зрозуміти. Плюс коктейлі. Я дуже люблю робити з Kentucky Spirit коктейлі. Whisky Sour та Old Fashioned. Як вам, до речі, мій новий келих? Ось, до речі, і все. Kentucky Spirit покидає будівлю. Ніс. Ну, от дивіться, тут все в нормі. Приємний, збалансований аромат з класичними нотами ванілі, міцного дуба, хлібної скоринки та карамелі. Лише згодом прибивається поверх а, якийсь такий нюанс шкіри, ну, тої самої, з якої роблять а, Піджаки, гаманці, туфлі, отака шкіра. І начебто тут все окей, проте все це я десь вже відчував. І здається, а мені не здається, що я зараз говорю саме про серію один нуль один, класичний бурбон. Ті самі дескриптори, але трошки по-іншому, м'якіше, легше, елегантніше. Окрім шкіри, тут вона досить цікаво, оригінально залетіла в ароматичну палітру. Смак. Повнотілий, багатошаровий, складний спочатку. Проте одразу вистрілює якась напруга, якісь такі смакові подразники. Карамель з медовими нотами, ну, начебто аж гірчать. Приторно. Ванілі якось замало, в ароматі було більше, і мене це приваблювало. Смажений хліб, він якось занадто пересмажений, наче забули вимкнути пічку вчасно. І ця пекучість. Ну чому? Чому п'ятдесят з половиною обертів тут відчуваються так пекельно сильно? Ну, не треба так. Я, я не розумію, навіщо. Єдине, що тут дає свій шарм, це оця фінішна нотка смаженого мигдалю. Та повірте, вона не прям так сильно рятує цю всю ситуацію, бо базова сто перша серія, вона хоч і має майже ті ж самі дескриптори, та вони в балансі, вони чудово міксуються між собою та наче зазивають до наступного ковтку. Після смак. Фініш як фініш, традиційний для Wild Turkey. Просто й зрозуміло. Чорний перець, хлібчик, солодкість, карамельність. Проте тут я відчув швидкоплинність. Начебто пів секунди пройшло, а після смаку вже немає. Просто зник. А, ну і забув, невизначеність. У мене є відчуття абсолютної невизначеності. Чи пити мені далі цей драм, чи ні? Отакі от відчуття, друзі. Подібність Kentucky Spirit до базової сто першої серії очевидна. Однобочковий Kentucky Spirit майже восьмирічної витримки, хоч і має вищий статус та позиціонування, та його з легкістю можна поставити поруч з класичною сто першою індичкою. І він їй програє. Смаком, фінішем та ціною. Бо навіщо платити в два рази більше за ілюзію душі Кентукі, якщо справжня душа лежить в ботлі стандартного бурбону Wild Turkey один нуль один, де смак, аромат та рефлексія кружляють в органічному танці та не заграють з авангардністю. Я думаю, що кожен поціновувач бурбонів має спробувати Kentucky Spirit для колекції, розуміння серії однобочкових, а в першу чергу через цікавість. Але ставити на свій бар нову пляшку Kentucky Spirit Я не буду. Поки що. А ви вирішуйте самі. Дякую, що додивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб бути в темі, та пишіть свої коментарі, чи скуштували ви вже KENTUCKY Spirit. А ще цікаво почути, який бурбон був вашим першим в житті.